Так, так, так. І сто десятки теж будуть ставити на колеса. сто десятки також будуть ставити на колеса. Також двигун Вейча. Що у нас ще цікавого? Що у нас ще цікавого? Ну і по малишам, звісно, сороковки. Е, ось. Доступ з двох сторін. Повний доступ з двох сторін. Кондиціонер, понятно, обдув. І п'ятдесятки також є. п'ятдесятки ENEY, ENEY п'ятдесяток немає зараз, є кати будуть п'ятдесятки оновлені вже, оновлені десь приблизно якості такі, як сто десятки. От така морда в нього, бачите? Шнурочок. Ось така от морда. Торговий бренд ENEY. Бачите, з таким козаком буде у вас трактор. В цьому сезоні у когось вже буде він. Тому що люди телефонували, вже а, записувались на відвідування. На відвідування трактора записувались. Напевно, не, не дуже такий час для трансляції, але все одно працюємо. Подивіться на міст задній в нього у сто десять. Задній міст. Поки все е, оголено, можна побачити. Напевно, що це рычаг. Так, тут у нас, тут у нас буде рычажок на підйом і опускання з місця, повітря, додатковий розподільник, чотири плаваючих режими. Це у нас, це у нас повітряний фільтр, бачу, вставляється, камера високої якості, освітлення. Ось, будь ласка, ось, будь ласка, кабіна ізольована, шумо, шумоізольована, в пластиковій.